Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі тіясні, сумні? Немов криниці дно студене, чому уста твої німі, який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні, в життю ти мною згордувала, ти моє серце надірвала, із нього визвола одні Оці ридання голосні пісні. В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зернеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш добре знаєш, як я люблю тебе безтями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні, О, ні, являйся зіронька мені, хоч в сні. В житті мені весь вік тужити. Не жити, так найте серце, що в турбоці, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на витві оживає, хоч в жалощах живіше, грає, по-людськи вільно видиха. І того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного страшного того гріха.